Доброго ранку! Сьогодні один із самих моїх любимих днів на тижні — середа. А чому він любимий? А тому, що я сьогодні працюю у дитячому центрі. Да? І це цілий день, нема ніяких перерв, 8 годин. Ну, є там маленька 20-хвилинна перервочка, але загалом то 8 годин ти працюєш, і ото немає того, що випадає 2 години, ходи, шукай себе, де тобі сісти, присісти і що робити. Так от, отакі справи. І що я хотіла досі, чекаю на відповідь, чи дадуть мені якийсь інший контракт. У мене вже є план. Годин у мене по контракту буде трошки більше, 30 на тиждень, на рік. Але хто знає, чи поставлять мене ото тим стажером, щоб потім отримати постійний контракт. Рік, типу, відстажуватись і потім не знаю, чи ну як, одобрять, чи затвердять мені це, тому що взагалі-то у Франції зараз на всьому економлять і кажуть, що функціонерів занадто багато. Хоча не вистачає там у нас, наприклад, людей на роботі, але, бачите, не сильно дають гарні контракти і не усіх людей беруть, як би так сказати. Тобто, ну, є певний, як би сказати, відбір. От. Ну, напевно, це нормально, що дивляться ж, як ти, а візьми людину, а вона буде штрулять дітей, або що там, знаєте, ну, є різні ж люди, да, там і по ставленню до дітей, і по всьому, то, звісно, я думаю, що правильно роблять, що, ну, якби вибирають, кого взяти. Бачиш, дивляться поступово, поступово, потроху. Перший контракт 2 місяці, тоді 2 чи 3, тоді півроку. Ну, так потрошку, потрошку більше і більше дають тобі. От. Ну і у тебе і відповідно виходить, що більше ти мусиш щось виконувати, більше обов'язків. Ну там, наприклад, як у мене, бачите, є тепер обов'язково економить світло, за цим будуть слідкувати, щоб я завжди там за всім виключала.
Ну, в усьому. Щоб зайве світло не горіло, щоб обігрівач там, якщо тепло на вулиці, вимкнув там чи що. Що ще в мене? Господи, це світло, це світло. Ага, бути доброю до інших нових людей, які приходять в колектив. От. Що ще? А, слідкувати, щоб діти не розкидали одяг, от іще. Тому що вони кидають одяг де попало, і був такий випадок, що дитина <laughs> кинула на вулиці одяг, дощ пішов і вся куртка намокла. Тобто обов'язково ти бачиш, що діти десь щось, а вони кидають тут, я кажу, де завгодно можуть валятися. І там гуляєш в спортзалі, в спортзалі забувся. Повернувся без одягу, спортзал закрили, потім іти на кухню або гулять потрібно одіти ну, там верхній одяг, куртку чи що, чи пальто, а його немає, він не може одягти, тому що там розкидав. На скамейки кидають, тоді де вони ще? У листя десь закопують, ну де завгодно. От потрібно слідкувати, щоб діти свій одяг не кидали, а у кожного ж є свій вішачок, тобто своє місце, щоб вони вчасно односили на цей вішачок. От тому що, ну, отакі от справи, я ж кажу, було з дитиною, що повністю намокло куртка на вулиці. Дощ пішов, вона валялася, він її закинув десь за углом, де й не видно. Тобто це треба зразу вже в собі виробляти ці, <laughs> ну, навички, щоб воно вже було привичкою, тому що наступного року будуть слідкувати за мною, як я виконую ці об'єктиви, обов'язки. Да? Так, і ще один, щоб діти, коли їдять, не викидали багато. Тобто тут як, допустим, наприклад, там їжу є порція, приносять, якщо дуже багато там на певну кількість дітей залишається цих викидків, тут їжа оця, вона окремо йде, її складають в окремі кульочки і потім переробляють на топливо. Да? От вона там гниє десь, ну, переробляють на паливо. І це ці відходи, що органічні, да? І от щоб діти не викидали, щоб не треба було навіть зайвого готувати. От тобі накладає, ну, є певна порція, да? Якщо багато викидають, з цього виходить цих відходів, то будуть зменшувати кількість, тобто менше тобі наступного разу привезуть. І тому це також мені обов'язково, щоб діти менше брали, скільки воно, ну, скільки треба з'їсти. І от у нас є такі штучки, Де записуєш. Оце діти їли добре, оце багато в тебе після того, як вони поїли. От, да? Оце ти багато викинув, цього не їли взагалі, цього ще щось. Розумієте? Тобто отак ставляться дбайливо, я рахую, що дійсно наше ото викидати, виливати у нас взагалі викидають в помиї, ну, разом або в унітаз зливають. Тут ні. Тут, бачиш, вони <coughs> пакети складають в окремий смітничок, і тоді це сміття переробляється на топливо. Тобто до цього є і дуже такий, бачите, гарний підход, мені здається. І плюс того, що дивитися за дітьми, нащо їм давати певну порцію, якщо вони не з'їдають або. І тобто тут діти самі собі сервірують, і потрібно їм постійно пояснювати, тому що деякі накладають зразу багато, тоді доїсти не можуть. Да? І воно висипається, ну, викидається. Воно все зараз викидається. Просто якщо ти навчиш, то просто будуть менше привозити меншу кількість їжі, да? Якщо навчиш дітей отак от їсти. Тобто на кожну, я так думаю, школу виходить, ну, така от система, що вони переглядають, оцього забагато давали, можна трошки менше урізати. І відповідно в цьому ж є і економія, і ці продукти десь підуть комусь, кому, ну, зекономлять, не будуть їх готувати, щоб потім <laughs> переробляти на паливо. Да? От, тобто це в мене також оцей об'єктив, що одяг я розказала, да, електроенергія. А, і четвертий — це оце бути чемною з людьми, які прийдуть, тому що от нам після Нового року, після канікул не вистачатиме дві людини. Тобто десь будуть їх шукати. І також одна на моє місце, це мої години, 24 виходить. Ну там вийде менше 18, тому що не буде цього центру по середах. Тільки школа, то це виходить 18 годин. Не дуже багато людей йдуть на такі години. А друга взагалі, там тільки на вечір не вистачає. А ввечері ти працюєш скільки? 3 години. Чи 2:45. А 2:45, 2 години 45 хвилин. Ну, хто захоче такого, тому так і не вистачає цих аніматорів. Тому що, по-перше, що розбити протягом дня, да? То ти так, то ти так приходиш. Хтось приходить взагалі, оце як ти приходиш на 7:30 до 15 години, працюєш, це найкраще. Також без перерви, майже цілий день. Хтось приходить на 11:30, так як я, до 19:15, ну це з перервою 2 години, потім гуляю. Ну, тобто це значить обов'язково потрібно, щоб людина десь поряд жила, машину мала або такий хист, або любила дуже працювати з дітьми, щоб, ну, якби, <laughs> Бути на цій роботі. Знову ж так, для тих, хто іммігранти, да? А спробуй вивчити ту саму мову. От, і багато хто ж, ну, от, я думаю, тут навіть не в мові, деякі є же ж франкомовні, ну, із регіонів, там, що раніше Франція там мала, да, колонії. Но знову нащо їм працювати на ці мало годин, якщо вони отримують допомогу? Ну, то так воно і складається. Тому. От. Тому, в общем, такі справи.